Всім вітання. АЗС Комплект на зв'язку. Сьогодні, значить, задача для військових, для наших захисників. У всіх, мабуть, у всіх бригад одна і та сама проблема. Дуже погане пальне. Техніка хороша, якісна, а пальне дуже погане. Значить, щось треба поставити перекачувальну колонку для фільтрації. Значить, що ми зробили? Значить, обов'язково 12 вольт дизель. Забирається з кубів, з бочок, з цистерн, з каністр і так далі. Нагадую, пальне дуже погане. Дуже погане. Були випадки, коли навіть роз'їдали шланги. От такі випадки були. Що дизель роз'їдав шланги. Що ми зібрали? Значить, 12-вольтовий насос. Це у нас буде вхід. Тут буде всмоктуючий шланг. На вході у нас буде стояти багаторазовий сепаратор з отстойником, для того, щоб ми бачили, що ми приймаємо. Плюс вода. Далі насос 12-вольтовий, самовсмоктуючий. Обов'язково. Після насоса це вже йде у нас до пістолета, фільтрація Піусі. Буде стояти на 5 мікрон картридж. Це вже тонка очистка плюс вода. Тобто максимально тонка очистка, яка можлива буде. Плюс вода. Додатково ми поставили, що на вході, це вже буде шланг, це буде і всмоктуючий, і напорний, буде прозорий. На шлангі, той, що йде до пістолета, ми поставили додатково ще поворотні штуцера з фільтрами грубої очистки. Тобто це на лічильник, це на фільтр буде вставлятися туди, це на пістолет. Тобто ще додатково дві сіточки. На всмоктуванні у нас буде стояти зворотній клапан плюс фільтр грубої очистки. Ще один додатковий захист. І пістолет без відсікача. Нам не потрібен відсікач, нам потрібна суто перекачка і для того, щоб просто перекривати подачу. Також, <clears throat> чого пістолет без відсікача? Для того, щоб не втрачалась швидкість. І ще для того, щоб не перегрівався двигун. О.
Отака компоновка — це система фільтрації. Отак от навіть на її назвемо, бо у нас немає тут лічильника, обліка ніякого немає. Це колонка для фільтрації пального. Тобто в такій системі ми вже відфільтруємо. Відфільтруємо той весь бруд, воду, все, що там вже є на тих бочках, присадки. Бо зараз дуже багато присадок в пальному. Також ми будемо відбирати ще присадки. Компоновочка вже відіграна, ми вже її багато де ставили. В основному це військові. І у всіх все, слава Богу, всіх працює і все відпрацьовує дуже добре. То і тут ми їх поставимо, і у цих людей буде все працювати дуже добре. От. Така компоновка може знадобитися і тим, хто заправляє куби, генератори, маленькі, великі і так далі. Така також підійде. Тобто універсальна, можна так сказати. Фільтруюча колонка універсальна. Якщо вам потрібно такі колоночки, для військових день в день, всім остальним на другий день приблизно відправляється. От. Будь ласка, наш сайт, наші телефони, заходьте, телефонуйте, проконсультуємо, надамо максимальну інформацію по колоночкам. Варіантів зборочки дуже багато. Дуже багато. 220 12, насоси, ну, все, що стосується перекачки. Рукава, все, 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 все є. Дзвоніть, пишіть. Будемо робити вам хороші колоночки. Форма оплати люба. Гарантія, ремонт, обслуговування, все, все у нас є. Все, дякую вам, що подивилися. Запитання якісь пишіть, якщо комусь цікавить. Ми будемо відповідати. Все, мирного всім неба. Будемо живі. Дякую.